Вітаю, друзі! Нещодавно я побував в майстерні гончара і ось цю кружку створив власними руками. Так, звичайно, з допомогою досвідченого майстра, але ось мої руки теж приймали в цьому активну участь. Коли я дивився, як Марко направляв мої руки під час роботи з глиною, то я подумав, що так само Господь Творець, Творець людських душ, намагається через нас, його служителів, працювати з людьми. Він бажає виконувати свою роботу досконало, але через те, що ми, служителі, недосконалі, то виникають невдачі. Ось виявляється, чому Марко радив мені розслабитися перед початком роботи. Я мав довірити свої руки його рукам. Насправді це дуже важливо, друзі мої, в духовній роботі з людьми довірити свої руки його рукам. Він через нас може зробити набагато краще, ніж ми це можемо просто собі уявити. Розумію, що гончарі, які дивляться на це диво, лише скептично посміхнуться. Погоджуюсь, дуже недосконало. Це, до речі, моя перша робота на станку. І тоді, коли я ліпив цю кружку, то раптом зрозумів, як, виявляється, не просто Богові працювати з нашими недосконалими гріховними серцями. Дуже непросто. Але Бог не кидає своєї роботи над нами. Він наполегливо її продовжує. Свого часу Бог хотів проілюструвати цю істину пророку Єремії і послав його додому гончара. Слово, що було до Єремії від Господа, кажучи: «Встань і зійди додому гончара, і там послухай мої слова». І я зійшов додому гончара, і ось він робить діло на каменях. І впала посудина, яку він робив його руками. І він знову зробив другий такий самий посуд, так, як вгодно перед тим зробити. І Господнє слово було до мене, кажучи: чи я не зможу з вами зробити так, як цей гончар дома Ізраїля? Ось ви є як глина гончара в моїх руках. Ми як глина гончара. Ця паралель в Біблії згадується доволі часто. Наприклад, пророк Ісаїя говорить: «І тепер, Господи, Ти наш батько, а ми всі глина, діло Твоїх рук». Апостол Павло в посланні до римлян пише: «І чи немає влади гончар над глиною, щоб з того самого місива зробити одну посудину для почесного використання, а другу не для почесного?»
Господь порівнює нас, віруючих, з посудинами, які знаходяться в його домі. Про це ми читаємо в посланні до Тимофія. А в великій хаті є не тільки золоті й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні. І одні на честь, другі не на честь. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посуд на честь, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Сьогодні, друзі, разом із вами я хотів би спробувати відтворити весь ось цей процес створення посудини зі шматка глини. Я хотів, щоб ми зрозуміли, як саме Бог працює з нашими серцями, виготовляючи з них корисні посудини. Друзі, багатьом із вас знайома наша програма під назвою «Вивчаємо Біблію разом». У цій програмі ми з багатьма служителями церкви, пасторами, викладачами семінарій досліджуємо книги Біблії розділ за розділом, вірш за віршем. І тепер, починаючи з 10 жовтня, 7 години ранку, ви можете прослуховувати ці програми за цим посиланням на подкастах. З понеділка по п'ятницю, починаючи з 10 жовтня, з 7 години ранку, слухайте нашу програму «Вивчаємо Біблію разом» і насолоджуйтесь дослідженням Слова Божого. Перед вами глиняна кружка, випалена в печі, поливана. І дивлячись на неї, важко собі уявити, що раніше все це було лише брудним місивом. Глину дістали з землі і залили великою кількістю води. Так само і Бог бере нас, звичайних людей з цього світу, і наповнює нас своїм словом. Тільки глина, наповнена водою, може бути придатною для роботи гончара. Очищену глину пропускають через фільтр, і потім вона придатна для роботи. Дуже цікавий момент, друзі. Перед тим, як почати виготовлення посуду, глину потрібно розім'яти. Вона має стати цілісною. Для того, щоб ми могли бути придатними для Божого використання, ми також маємо бути цілісними. В посланні до Солунян про це написано так. «А сам Бог миру хай уповні освятить вас, і хай непорочно збережуться цілими ваш дух і душа і тіло до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Друзі мої, для того, щоб ми були придатними для Божої роботи, кожна клітинка нашого єства має бути наповнена Його Словом, а також присвячена Йому. Тепер починаємо роботу над посудиною. Вона виготовлятиметься на гончарному станку.
На ідеальній міцній основі. Лише присутність ідеальної основи є запорукою того, що можна буде виготовити якісний посуд. Про нашу основу у Слові Божому написано так. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Друже мій, дозволь запитати тебе, чи будуєш ти своє життя на цій міцній основі? На чому ти стоїш? На кого або на що покладаєш надію? Якщо в основі твого життя є Христос, тобі не має бути страшно. Христос – це гарантія того, що ти вистоїш в будь-яких випробуваннях, навіть коли триває війна, навіть коли поруч з'явиться смерть, ти вистоїш. Я не знав, друзі, що перед тим, як почати робити з глини посудину, її потрібно приклеїти на станок.
Профільтрували, прочистили, зволожили, потім витягнули з неї залишки води, вона повинна залишатися все одно мокра. Тобто, як стає засуха, людині замало Слова Божого, все, вже не виходить виріб, він незручний. Тепер треба цей виріб приклеїти, цей кусочок глини приклеїти на станок. Значить, що я роблю? Я роблю основу для приклеювання. Так як станок він слизький, він не захоче просто так мені притримати цей шматок глини. Ось, і дивіться, попробуйте основу роботи на гончарному станку. Пальцем легенько ось тако притримайтесь. Просто доторкніться. Ви чуєте, палець приклеюється. Так? А тепер приставте. Він скользить.
Так.
Ось, це основа роботи на гончарному станку. Вода, скользіння. Без води не вийде просто нічого зробити. Але ми просушуємо стартову, якби оце місце ми просушуємо для того, щоб приклеїти глину. Це єдиний момент, коли ми його просушуємо. В всіх інших випадках вона завжди у нас буде мокра.
Для того, щоб Бог міг виготовити з нас якісну посудину, ми маємо міцно з'єднатися з основою, буквально склеїтися з Христом. До речі, Христос неодноразово молився про це, молився до свого Небесного Отця. В одній з його молитов записані такі слова: «Щоб усі були єдині, так як ти, Батьку, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, щоб світ повірив, що ти мене послав». Ви уявляєте, якою міцною має бути ця наша єдність з Отцем і Сином, щоб Його сила безперешкодно могла наповнювати все наше єство, щоб Його слава ставала видною через нас, щоб ми могли відображати Його образ.
Апостол Павло в посланні до римлян пише, що його зв'язок з Христом настільки міцний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка є в нашому Господі Ісусі Христі. Друже мій, скажи, будь ласка, ти можеш повторити ці слова разом з Павлом, що ніяке творіння не зможе тебе відлучити від Христа, що ти настільки міцно з'єднався з основою, що ніщо не зможе зрушити тебе? Чи знаєте ви, що гріх – це та єдина річ, яка розділяє нас з Христом? Господь Бог через пророка Ісаю говорить такі слова. Рука Господня не закоротка, щоб рятувати, і вухо його не глухе, щоб чути. Ні, це ваші беззаконня вас від Бога відлучили. Ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути. Гріх не дозволить тобі міцно триматися Христа. Неважливо, який це гріх, великий чи малий. Якщо Господь відкриває тобі твій гріх, то в ньому потрібно покаятися. І гріх потрібно залишити. Присутність гріха – це територія диявола в нашому серці. Не жартуйте з гріхом. Наступний етап в процесі створення посудини – це знайомство з глиною. Не знав, що таке буває, але це факт.
Знайомство з глиною. Так? Мочимо руки і просто розслабляємо і ставимо ось так на цей шматок глини. Розслабляємо. Коли руки мокрі будуть, бажано їх тримати над мисочкою і не хляпати її.
Можна мочити вже.
Так, мочити і мокрі руки прямо так, як вони є, просто кладемо зверху. І просто розслабляємо. Спочатку треба навчитись розслаблятися. Взагалі, щоб працювати... Можна? <laughs>
Цікаво, як Бог, він розслабляється, коли з нами працює.
Так. Тут
Він не напружений.
в чому тут якби подібність? З одної сторони, ми можемо себе уявляти цим шматочком глини, так? А з другої сторони, ми можемо той шматочок глини уявляти тих людей, з якими ми працюємо. І ми ідентично з людьми працюємо, просто ідентично. Якщо це вчитель, якщо це пресвітер, так, що треба навчитись? Треба розслабитись і відчути, яка ця людина крива, вибачте за слово, яка вона має свої оці кульки. Але при тому, якщо вона повільно крутиться, вона робить масаж.
Виявляється, що Біблія також говорить нам про знайомство з глиною. Що задовго перед тим, як щось створити з нас, Бог знав про нас абсолютно все до дрібниць. Цар Давид в 138-му псалмі пише про це так.
І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у укритті, я витканий був в глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Бог знає про нас все, нашу індивідуальність, наші бажання, мрії. Знає, які навантаження ми можемо перенести, в якому місці ми будемо краще йому служити. Він це знає. Чи не варто довіритися йому, друзі? Просто сказати йому про це: Господи, я погоджуюся, що Ти знаєш краще, і я тобі довіряю. Саме це мав на увазі пророк Ісаїя, кажучи: горе тому, хто з Творцем своїм свариться, черепок із земних черепків, чи глина повість гончареві своєму, що робиш, а діло його ти без рук? В Бога є руки, друзі мої. І ці руки неймовірно талановиті і люблячі. Бог знає, що Він робить. До речі, в цьому прикладі знайомства з глиною є важливе застосування також і до того, як ми, служителі, пастори, священники, працюємо з людьми. Чи знаємо ми тих, кому ми служимо, кому допомагаємо духовно зростати? Виявляється, що перед тим, як допомогти людині, її потрібно вислухати. З нею потрібно познайомитися, відчути всі її кривизни, зрозуміти всі її проблеми. А для цього потрібен час. А ми одразу беремося повчати і врозумляти. Для цього багато розуму не потрібно. Але для того, щоб відчути людину, щоб вона тебе пустила в своє серце, потрібен час. Слухайте людей. Слухайте молитовно. Поклавши на них руки, відчувайте, що вам відкриває Господь. Знайомство з глиною, виявляється, що це дуже важливий етап. Продовжуємо нашу роботу далі. Марко навчить нас, як працювати з нечемними людьми.
Коли ми прискорюємося дуже швидко, я кажу, що дітям взагалі пояснюю, кажу, от глина стає нечемна. І що треба зробити з нечемними? Треба затиснути. Але з чуттям затиснути. Затиснув, притиснеш, відірвеш. Заслабо, нічого не зміниш. Я зараз допоможу. Ми ставимо ось так руки і починаємо їх на великих обертах стискати. Розслабляємо тепер. Дивимося, що вийшло. Ось, вона починає підніматися уверх.
Виявляється, що так само Господь працює і з нами, друзі. Якщо Господь відчуває, що ми нечемні, Він стискає нас. І звісно, що нам тоді стає боляче. Але Господь стискає нас лише з однієї причини – щоб допомогти піднятися до гори, щоб духовно зрости. Ви знали про це?
Саме тому автор послання до євреїв пише: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли Він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того Він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає?» Як би тобі не було боляче, пам'ятай, батьківські Божі руки стискають тебе в любові. Він прагне підняти тебе. Без стискання досягти цього неможливо. І я згоден, що дуже часто це стискання буває дуже сильним. Воно більше нагадує розчавлювання.
Тепер ми розчавлюємо її. Яким чином? Ці руки трошки розслабляємо, працюють у нас ці два пальці. Ногті вверх дивляться, працює ця частинка пальця, вона тисне умовно туди всередину цю глину.
А низ?
Він буде розчавлювати. Низ не трогаємо, він просто контролюється пальцями, щоб він не згинає ногті. Тобто ми тиснемо ось цією частиною, руки ось так умовно розходяться. Ось вони отут, отут падають. Падають сильніше, б'ють. Ще, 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 ще. Ще, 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 до шайби. Тут сильно не тиснемося, бо руки почнуть перегріватися, буде неприємно. Ще, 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 дивимося, що вийшло. Ось, робиться ось така шайба, і вона вже досить рівна стала. Що відбувається? Це взагалі технологічний процес. Розкажу. Дуже цікавий цей технологічний процес. Що відбувається в цьому шматку глини? Глину, якщо дивитись під мікроскопом, вона не з кульок складається, а з пластин. І коли вона була шматком глини, ті пластини просто собі були розкидані. Коли ми стискаємо, розтискаємо, так робимо декілька разів, пластини формуються в рівномірні кластери, по колу складаються. Таким чином вони тримають форму, тому на гончарному станку легко працювати, ти витягуєш заготовку, а вона стоїть і не падає, тому що глина в кластери розкладалась. І от зараз ми центруємо її, формуючи її в кластери. Один з найважливіших процесів, які є взагалі. Чому? Тому що невідцентрована глина постійно б'ється і буде деформуватись під час подальшої обробки. Тобто відцентрувати важливо зробити її по центру і перемісити ще раз, якби.
Розчавлювання та перемішування необхідне для того, щоб ми були цілісними, друзі. Все наше життя має бути присвячене Христу. Якщо погоджуватися з тим, що написано в Біблії, то виявляється, що в нас не має бути такого, як наше особисте життя. А інше, мовляв, моє життя в церкві. Тут я живу для себе, а там я служу для Христа. Ні. Все має бути взаємопов'язаним, змішаним, цілісним. Апостол Павло говорить, бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Життя апостола було повністю присвячене Христу. Воно було христоцентричним, так само, як глина. Вона повинна бути відцентрована на станку. Друже мій, як на рахунок твого життя? Чи є воно христоцентричним? Чи знаходиться Христос в центрі твого життя?
Чи присвячений ти на служіння йому цілком і повністю? Я думаю, що найважливіше питання в тому, чи хочеш ти цього. Ми продовжимо нашу роботу над посудиною далі і заглибимося всередину глини.
Це такий перший стадій, правильно, так.
Правильно я тримаю руки?
І опускаємо вниз.
Це робота з серцем називається.
Так.
Бог працює з нашим серцем.
І тут треба сили прикласти, але з чуттям.
Ой,
І дуже багато води.
працювати багато слова Божого потрібно.
Дуже багато води.
Я доходжу майже до кінця.
Так, ще трошки. Ще. Ну, дивимося, що вийшло. Прекрасно. Це ідеальна глибина. Для розуміння це є дно. В дно більше не будемо тиснути.
Бог працює над нашими серцями, друзі. Він бажає, щоб ми були гарними всередині так само, як і зовні. Ми, люди, намагаємося бути гарними зовні і досить часто лицеміримо, тому що наша внутрішність в цей момент може бути кардинально протилежною зовнішності. Ісус Христос, звертаючись до фарисеїв, промовив такі слова. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня». Чи знаєте ви, друзі, що в нашому серці Господа непокоїть найбільше? Ми читаємо про це в посланні апостола Павла до Галатів. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Якщо подібні речі мають місце в нашому серці, Господу від цього гидко, якою при цьому не була б наша зовнішність. Він продовжить свою роботу над нашими серцями, щоб видалити звідти всю без виключення цю нечистоту. І ми теж продовжимо нашу роботу над посудиною.
Що далі потрібно зробити? Тепер треба почати стінку робити тоншою і вищою. Отут якраз потребується вміння контролювати натискання і розслаблення. Насправді. Ця рука стає в таке положення. Це стандартна якби поза, так? Працює у нас ось цей палець в основному, тому, скажімо, якщо трошки зашироко, можна так трошки сховати. Він легенько скользить ось по внутрішній стінці. Але так треба поставити, щоб, скажімо, не було дискомфорту від того, що глина залазить під ноготь. Так? Тобто так собі поставити палець, може от трошки нагнути чуть-чуть, ось, щоб глина не лізла. Він не тисне, він просто контролює процес. Працює в нас зовнішня рука, мізинець ховається всередину, він нам не потрібний, а ось цих три пальці, правильно, ось так, вони стають навпроти пальця. І вони будуть якби тягнутись один до одного.
І ми ззовні починаємо притискати всередину, але спочатку знизу більше, так? Глина пішла вверх, легше тиснемо. Тепер вверх, трошки переходимо, ось так піднімаємося вверх, навпроти пальця. Води треба. Так, забираємо, подивимося, що вийшло. Дуже важливо, коли ми тримаємо руки, ось пальці не ззаді пускати і не вперед, а прямо на палець іти. Інакше відбувається деформування, тобто це інший процес. Все так можна робити, якщо ти хочеш ширшу зробити її. Пробуємо іще. Знизу, до речі, зазвичай, коли ми ставимо так руки, так, то ці пальці у нас довші. Тому їх треба так трошки підгинати, щоб вказівний палець був умовно найдовший трошки. Так?
Отут.
Так. І тоді ним тиснути саме дно. От заберемо руки, подивимося, отако, зараз попробуємо товщину. Так? Ось тако пройтися пальцем, попробуйте товщину, попробуйте. Чуєте, яка товщина різна?
Так.
Вона ось тут у нас більш-менш рівна, всюди, тільки сама заготовка трошки крива. А от знизу вона у нас дуже груба. Тому акуратно треба зараз ось цю нижню частинку видалити. Так? Це можна робити середнім пальцем, якщо вам зручніше. Ось так. Угу. Тільки не одним пальцем, а завжди робіть це, ну, підтискайте сусіднім пальцем. Зовні акуратно. Так? І ми витискаємо внутрішню частинку дозовні. Вирівнюємо її. І акуратно піднімаємо цю глину вверх. Піднімаємося. Так. Все дуже правильно.
Вміння контролювати процес натискання і послаблювання – це дуже важлива річ, друзі. Це означає бути чутливими. Господь дуже чутливий до нас. Він знає, до якої межі нас можна натискати, щоб ми не розвалилися. В Слові Божому написано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Бог контролює процес натискання і послаблення. Цікаво, чи розуміємо ми, служителі Христові, цю важливу річ, тоді, коли ми працюємо з людськими серцями? Чи відчуваємо ми міру, скільки можна тиснути на людину, щоб її виправити? Іноді люди ламаються через бездушність, через тиск, відсутність співчуття. Звертаючись до пасторів через пророка Єзекіїля, Господь говорить такі слова. «О пастирі Ізраїля! Чи пастирі пасуть себе самих? Чи пастирі пасуть овець? Ось ви їли молоко і зодягалися у вовну, і ріжете годоване, і не пасете моїх овець. Ви не скріплюєте слабке, і ви не вилікували хворе, і не пов'язали розбите, і не повернули заблукане, і не шукали загублене, і обклали роботою сильне, і мої вівці розсипалися».
Виявляється, що робота з людськими серцями – це дуже тонка справа, схожа на роботу з стінками посудини. Потрібно бути дуже і дуже чутливими до людей. Моя чаша, друзі, вже майже готова. Але майже це не все. Звертаючись в посланні до Тимофія, апостол Павло говорить про людей, що мають вигляд побожності, але сили її зреклися. Але Бог не задовольняється напівфабрикатом. Мою чашку потрібно було завершити, довести до досконалості. Для цього потрібно було багато чого зробити. Забрати все зайве, надати необхідну форму, прибрати всі кривизни. І виявляється, що праця над удосконаленням – це доволі кропіткий процес. Потрібно було приклеїти ручку, пофарбувати, потім чашку необхідно випалити. І лише після цього вона стала придатною для використання. Друзі мої, Бог працює над нашим удосконаленням все життя. Він бажає, щоб ми стали досконалими, придатними для використання в Його домі. Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, сказав такі слова: «Тож будьте досконалі, як досконалий ваш Батько Небесний». Все в нас має бути досконалим. І наша внутрішність, і наша зовнішність. На жаль, ми дуже часто звертаємо увагу на зовнішність, не надаючи значення тому, що всередині людини. Друже мій, якщо ти осуджуєш ближніх, робиш їм через це боляче, це означає, що не все гаразд із твоєю внутрішністю. І тому Бог продовжить свою роботу також і над твоїм серцем, щоб і ти також став досконалим. Щоб також і твій дух, і твоя душа, і твоє тіло були непорочно збережені цілими до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.